Пропоную 5 хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Людській природі властиво мститися, якщо раптом ми виявляємо, що з нами погано обійшлися. Навіть будучи християнами, ми нерідко відчуваємо у своєму серці боротьбу з забороненими емоціями, такими як гнів і прагнення зайняти оборонну позицію. Потім нам залишається тільки боротися з почуттям провини, картаннями за те, що піддалися негативним емоціям. А що ж робити? Піти геть від кривдника? Але на це здатен не кожен. Дехто запитує, чи розуміє нас Бог, чи Він просто веде рахунок, відзначаючи випадки, коли ми зазнаємо поразки або здобуваємо важкі перемоги. Зрештою, Він Бог. Що Він може знати про наші негаразди? Повірте, Він знає дуже багато. Коли Ісус жив на землі, з Ним, як і з нами, траплялися непорозуміння. Христос добре знає, як це жити у людському тілі і своїм життям показує приклад. Ще одну ілюстрацію можна побачити у вчинку Йосипа, сина Якова. Батько дуже любив його. І він справив йому квітчасте вбрання. Так написано у книзі «Буття». Цей одяг брати забрали у Йосипа перед тим, як безжалісно продали його в рабство. Пізніше вони вмочили вбрання в кров козеняти і показали батькові як доказ смерті його улюбленого сина. Але Йосип вижив, вистояв і став другим після фараона по всій єгипетській землі. Через декілька років голод змусив його братів шукати прожиток. З самого початку вони і не знали, що їм допомагає їхній рідний брат, якого вони колись продали в рабство. Йосип не тримав на них образи. Він не тільки дав їм їжу, про яку вони просили, але і попіклувався про їхні потреби на наступні роки. За те, що колись брати відняли і облили кров'ю його гарний одяг, вони отримали багато подарунків. На знак справжнього прощення Йосип дав їм на дорогу перемінну одежу. Це було більше, ніж просили брати, більше, ніж вони очікували або заслуговували.
Йосип продемонстрував беззастережне прийняття. Їм не довелося мати справу з його ображеними почуттями, і стосунки між братами налагодились. Яка дивовижна любов, яка надихаюча чуйність явлена в служінні відновлення дружби. Коли я усвідомлюю, що саме так Бог ставиться до мене, моє серце пом'якшується до тих, хто завдає мені болю. У них я бачу себе і в своєму серці можу тільки бажати, щоб вони побачили Бога. Помолимось. Дорогий Господь, ми знову і знову вдячні Тобі за ці гарні ілюстрації на сторінках Святого Письма. Господи, ми вдячні Тобі за історію Йосипа, який продемонстрував свою велику любов до братів, які його свого часу образили. Господи, можливо, хтось і нас образив. Допоможи нам проявити гарні відносини, гарну любов, простити і не згадувати. Благослови наших телеглядачів, благослови, Господи, і їх усьому, благослови країну нашу. Господи, даруй мир, порозуміння, дух прощення, щоб ми могли жити у злагоді і славити Тебе завжди усьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Завжди дякуйте Господу за його великий приклад безмежної любові. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків Discover. Завдяки цим урокам ви зможете дізнатися більше про справжній сенс життя. Напишіть нам або зателефонуйте, щоби отримати їх. Наші контакти вказано на екрані. А я бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!